Доброго дня, шановні помагайчики! Сьогодні наша благодійна організація «Я допоможу» передає подарунки для забезпечення особового складу напередодні свята День воєнно-морських сил Збройних сил України. Від щирого серця вітаємо вас з Днем Військово-морських сил України. Ваша мужність, дисципліна і сила духу є вічними прикладами служіння Батьківщині. Дякуємо за ваше самовіддане служіння та непохитний захист країни. Бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів у всіх починаннях і гордості за вашу важливу місію.